Ви знаєте, що хтось сказав, що те, що приходить нам на думку, коли ми думаємо про Бога, є найважливіша частина нашого життя. Чому? Тому що те, що ми думаємо про Бога, воно створює шлях нашого майбутнього, і взагалі всього, як ми дивимося на цей світ і на деякі речі. Те, як ми, коли ми просто починаємо думати про Бога, щось приходить в наш розум, і саме те є важливим, тому що саме це определяє наші дії. Через те, яким ми уявляємо Бога для свого життя, це і определяє наше майбутнє життя. І ви знаєте, я би хотів поділитись деякими думками, не менш важливими. Це те, що определяє теж наше життя, це те, як ми відносимося до нашого спасіння. Амінь. Те, коли ми чуємо слово «спасенний» чи «спасіння», воно, як ми його розуміємо або приймаємо, або як ми в це віримо, надалі воно определяє наше життя, наші поступки, правда, наші дії і тому подібне. Ви знаєте, давайте ми прочитаємо деякі місця Писання. Це перше записане Євангеліє від Марка, 10 розділ, дуже відоме місце Писання, 10 розділ, 17 вірш. Коли Ісус вирушив у путь, до нього підбіг один чоловік і, упавши на коліна, запитав: «Вчителю добрий, що мушу я робити, аби успадкувати вічне життя?» І дуже подібне місце Писання, це Луки, 10 розділ, 25 вірш. Це колись, я пам'ятаю, як я вивчив це місце Писання, навчився читати. Правда, на синодальній мові. Але я навчився. І ось один законник підвівся і, спокушуючи Ісуса Христа, сказав: що мені робити, щоби здобути вічне життя? Ви знаєте, те, що я прочитав Марка, ми далі можемо подивитися, де Ісус Христос каже, на те Ісус йому сказав, тобто цій людині, чому ти називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, окрім самого Бога. Тобі відомо заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не бреши, не чини кривди, шануй батька і матір своїх. Той відповів: з юності я дотримуюся цих заповідей. Ісус подивився на чоловіка, сповнений любові до нього, сказав: одного тобі бракує, піди й продай усе, що маєш, а що вторгуєш, роздай бідним, і тоді матимеш ти багатство на небі, тоді приходь і слідуй за мною.
Той чоловік глибоко засмутився, бо був він дуже багатий. Ісус подивився на своїх учнів і мовив до них рокові слова. Тяжко буде багатому війти в Царство Боже. Учні були здивовані його словам, та Ісус повторив: діти мої, як важко війти в Царство Боже, легше верблюдові пройти скрізь голчане вушко, ніж багатому війти в Царство Боже. Учні були ще дужче вражені і казали один одному: то хто ж тоді може спастись, бути спасенний? Подивившись на них, Ісус відповів: це неможливо людям, але не для Бога, бо для нього немає нічого неможливого. Слава Богу. Рокові слова, які учні і апостол Петро потім вже нижче, можете вдома прочитати, він каже, як? Ну, Ісус, ми залишили все. І ми маємо, в принципі, для чого ми це робимо? Ми маємо якусь певну надію за це щось отримати. І давайте ми повернемось ще до Луки, 10 розділ, те, що я вже сказав, до законника, 10 розділ, 25 вірш. Один законник підвівся і, випробовуючи Ісуса, запитав: вчителю, що мушу я зробити, аби здобути вічне життя? Ісус промовив до нього. Ісус йому відповів так, як він йому сказав. А що написано в законі? Як твоє розуміння того, що ти там вичитав? І він каже: люби Господа Бога всім серцем, розумом, силою і свого ближнього, як самого себе. Двоє людей підійшли до Ісуса Христа, один щиро і один спокусуючи Христа, знайти щось, що Він може сказати. Людина, яка знала закон, яка дуже добре орієнтувалася, так, в писанні того часу. І знаючи закон, він знав Божу заповідь, Божі обітниці, і він знав, як отримати вічне життя. Але спокушуючи Ісуса, він рішив, може, от я його на чомусь зловлю, можливо, він щось скаже мені нове. На що Христос задав йому питання, і він, виправдовуючи себе, каже, а хто мій ближній? І там буде потім історія про доброго самарянина. Тому що знання закону, Ісус Христос знав, що тільки те, що якщо я або ти, ми говоримо словами, що я люблю Бога, але за цією заповіддю йде друга, подібна їй, що Бога можна любити тоді, коли я люблю свого ближнього як себе.
То на цьому ми спотикаємося, це є дуже важко. І Христос показав цій людині, що любити Бога – це не просто ходити в церкву, так? Це не просто, він каже, йшов левит, подивився, пройшов. Це не просто співати, це не просто виконувати певний обряд, а це, побачивши свого ближнього, зробити для нього щось, для того, щоб його життя було спасенним. І це оприділяє твою і мою любов до Бога. Ви знаєте, що більш ніде в Писанні Ісус Христос нікому не говорив, крім цього молодого чоловіка. В іншому місці, як пише, що молодий чоловік прийшов до Ісуса Христа, що він пішов, продав своє майно, роздав і йшов слідувати за Ісусом Христом. Тобто це не заключалося, це не була основна ідея Христа, що всі багаті повинні прийти, продати всі свої маєтки, послідувати за ним, щоб отримати вічне життя. Він просто хотів наглядно показати на цій людині, що вона любила щось інше більше, ніж вона любила Бога. І хоч виконував заповідь, але його серце було дуже сильно прив'язане до чогось земного, з чим він не міг розпрощатись. І повертаючись назад, брати і сестри, хто з нас, віруючи довший час, коротший час, ті, хто прийняли Ісуса Христа, ті, хто на роздоріжжі, задає собі питання спасіння, чи я спасенний, так? Чи задаєте ви собі, чи задавали, чи задаєте ви собі це питання, а взагалі, час від часу, чи я спасенний, або що я роблю для того, щоб бути спасенним? Чи ловили ви себе на думці, що, в принципі, ти знаєш, я вже й не такий поганий. Якщо прийдеться предстати перед Бога, то, в принципі, я вже маю певний багаж, правда? Вже якби мене, звичайно, я грішна людина, але, Боже, будь ласка, врахуй мої добрі діла, мої пожертви, моє служіння. Брати і сестри, це дуже важливо. Це є база, це є основа, це про те, що говорив Ісус Христос, це те, про що дуже багато говорив апостол Павло. Він каже, я поставив оцю основу, коли ми є спасенні. І вже потім починаємо будувати наше життя, будувати цей храм, будувати своє служіння на основі.
Тому що якщо ми не знаємо своєї основи, якщо моя основа така, що сьогодні я спасений, а завтра я не знаю, або моє спасіння базується на моїх справах, то одного часу вона, ця основа, вона зруйнується під нашими ногами, і ми будемо, як, знаєте, як в морі, і не розуміючи, як так, стільки життя я посвятив для того, а оказується, що це марно. І тому дуже важливо, брати і сестри, розібратися в одному ніби простому питанні. А завдяки чому чи кому я спасений? Завдяки чиїм ділам я спасений? На що взагалі я можу розраховувати, як проповідувалось минулого разу, коли я предстану перед Богом, коли вже всі речі стануть байдужими, які не будуть вартувати нічого, і я предстану перед Богом. На чому я буду базуватись? Як я буду відноситись? Яка моя надія взагалі на це, коли я предстану перед Богом? Я би хотів ці декілька хвилин приділити тому, щоб ми розібралися на основі Писання про наше з вами спасіння, брати і сестри. Про те, на чому ми починаємо будувати своє життя. Ці двоє людей, вони задали Ісусу Христу питання, що нам робити, щоби спадкувати. Два слова, що робити, щоби спадкувати. Що робити, щоб отримати вічне життя, щоб успадкувати цю надію. Це не просто слова, але коли ти і я, ми усвідомлюємо, що я вже є спасений, це по одному будує наше життя. І зовсім по-іншому, коли я намагаюся щось зробити, щоб бути спасенним. Це зовсім інша філософія нашого життя стає, зовсім інші дії. Тому що є дві крайності, ви знаєте, є одна крайність – я ще недостойний, або я вже недостойний. Тобто є люди, які хочуть прийти до Ісуса Христа достойними. І Він каже, що мені зробити, щоб все ж таки, коли я предстану перед Богом, Бог сказав, ти знаєш, ти достойний. Брати і сестри, то що ж нам робити, щоб оце відчуття гідності чи достойності, що незалежно ні від чого, коли я предстану перед Богом, я буду спасенний.
Це відчуття, коли ти просинаєшся і ти лягаєш, коли буря, коли хвилі, коли проблеми. Це почуття, воно як той стержень, як апостол Павло каже, як той якір, який чіпається, і він стоїть, і тебе не можна здвинути. Хвилі не, тому що ти впевнений, що я спасенний в Ісусі Христі. Слава Богу! І давайте ми дивимося ще одне місце Писання. Це апостол Павло до Єфесян, другий розділ. Він дуже чітко описує ці речі для нас, щоб ми усвідомили в минулому. Ви були духовно мертвими через свої провини та гріхи проти Бога, в яких ви жили раніше, йдучи лихими шляхами цього світу. Ви корилися володарю, який править злими силами цього світу, духові, що діє в непокірних. Усі ми, без винятку, брати і сестри, теж колись жили серед них, задовольняючи свою духовну природу, йдучи за її бажаннями та прагненнями. І як усі люди в світі були приречені зазнати Божого гніву. Та Бог, багатий милосердям через Його велику любов до нас. Навіть коли ми були мертвими через гріхи свої, Він дарував нам нове життя разом з Ісусом Христом і були ви врятовані завдяки Божій милості. Бог воскресив нас до життя разом з Христом і посадив разом із Ним на престолі у Царстві Небеснім. Господь зробив це заради нас в Ісусі Христі. Бог зробив це для того, щоб показати на всі пройдешні часи незрівнянне багатство милості своєї. Він зробив це завдяки доброті до нас. І знову ж в Ісусі Христі. Бо саме Божою милістю спаслися ви завдяки вірі. Спасіння не є ваша заслуга, то є Божий дар. То не винагорода за чиїсь труд, і не те, чим хтось міг би хвалитися, бо ми створіння Божі. Він створив нас у Христі Ісусі для добрих справ. І справи ті Бог приготував заздалегідь, щоб ми могли своїм життя присвятити їм. Амінь. Апостол Павло розкриває оце добре післання, оце основне, як сьогодні прийнято, основний меседж від Бога. Спасіння через Ісуса Христа. Слава Богу. Ви знаєте, Жодний злочинець, який зробив злочин і був покараний, він був покараний за певний злочин, правда? Відбув покарання, виходить з в'язниці, і ви бачили, щоб його нагороджували орденом, наприклад, там, Мирослава Мудрого, так? Тому що ти ж відсидів в в'язниці. Так ти ж відсидів за що? За свій злочин. Зарплата за гріх є смерть. Якщо я, брати і сестри, своїми ділами намагаюся заслужити спасіння, або якщо я готовий померти за свої гріхи, то за що мені давати вічне життя, якщо я помираю, якщо я несу покарання за свої гріхи? Я можу тільки померти за них і все. І через те, що я піду на хрест за свої гріхи, мені нема за це ніякої нагороди. Тому що заплата за гріх – то є смерть. Я заслужив цього. І в цьому немає якихось, ви знаєте, великої дії, що людина, я, ти, ми так багато зробили для того, щоб Бог простив нам гріх. За наш гріх ми заслуговуємо тільки смерть. Тому що Бог об'єднав всіх людей в гріх, гріх об'єднав всіх людей проти Бога. І Писання каже, апостол Павло каже, що ми були мертві по відношенню до Бога. І це є Божий дар в Ісусі Христі, що ми, ти і я, ми можемо отримати спасіння. Не через добрі діла. Ще один приклад, наприклад, багатьох ви бачили людей, які були спасені, там, тонули і їх витягнули з води або з полум'я, і їх теж нагороджували за те, що їх спасли. Нагороду отримує той, хто спасає. Славу отримує той, хто врятував, а не той, хто є врятований. І це розуміння Ісус Христос, говорячи до цих молодих людей, до апостолів, до того натовпу, який був кругом нього, вони задали єдине питання, вони так всі намагалися. Вони мали закон, це був Божий народ, який мав закон, який виконував певні обряди, традиції, які мали заповіді, знаючи, що виконавши заповіді, вони будуть мати життя. Але, брати і сестри, ви знаєте, що кожного року, один раз в рік, первосвященник що робив? Приносив жертву.
За кого? За весь народ. За найправедніших і за найгрішніших. Ті, хто був книжником, ті, хто служили в храмі, в першу чергу він приходив, приносив жертву за себе, щоб Бог вже дивився на нього через жертву, прощено, і тоді він міг предстати перед Богом за весь народ. І так з року в рік, незалежно наскільки ти був праведний перед Богом і людьми, в тобі залишався гріх, за який потрібно було принести жертву. Це дуже важливо усвідомити, брати і сестри. Хто найбільше потребує спасіння? Хто найбільше потребує Бога? Той, хто грішник, наркоман, чи той, хто богобоязливий? Той, хто на найнижчій, можливо, щабелі суспільства, чи той, хто на найвищій? Хто, брати і сестри, потребує Бога чи спасіння? Це те саме, що сказати, а хто з нас потребує більше кисню? Чи води? Чи хліба? Хто з нас, брати і сестри, потребує більше? Я чи ти? Наймолодший чи найстарший? Найбідніший чи найбагатший? Оце усвідомлення. Гріх, це, ви знаєте, це як болото. І незалежно від того, чи я в ньому по шию, чи я в ньому по кісточки, воно болото. І суть в тому, що воно завжди так буде. Чи ти намагаєшся працювати над собою, чи ні, ти не можеш вийти з болота, тому що воно є ззаді, спереді, збоку, зі всіх сторін. Ти ніби йдеш вперед і думаєш, що ти вийдеш з нього. Ти не вийдеш, тому що, працюючи над собою, ми не звільняємось від гріха. Єдиний метод, спосіб – це є віра в жертву Ісуса Христа. Слава Богу! І апостол Павло, він описує це, що і коли ми усвідомлюємо, що незалежно, що Бог і спасіння для мене – це як кисень, яким я дихаю, це моє існування. І незалежно, в якому я стані, незалежно від свого, як казав, незалежно від маєтку, життя людини не залежить від цього. Наше спасіння не залежить від нашого стану чи статусу. Воно залежить від милості і любові Божої. І ми це можемо прийняти вірою в Ісуса Христа. Слава Богу! І це є та основа, і апостол Павло, продовжуючи, він далі каже, що І в Ісусі Христі ми були народжені не через добрі діла, а для добрих діл. І це вже зовсім інша тема, зовсім інший посил, меседж, коли ми вже стоячи на оцій основі, на цьому фундаменту, який не вода, не вітер не може знести. Ми починаємо будувати, ми починаємо робити ті добрі справи. Ми тоді починаємо бачити, як той самарянин побачив того збитого. Не тому, що я хочу заслужити Божої милості, але тому, що до мене була явлена Божа милість. І цю милість, яка була явлена до мене через мої гріхи, я хочу показати і явити цю саму милість до свого ближнього. Тому що до мене одного разу так само було явлено. І як я вже сказав, незалежно від того, хто ми є в суспільстві, як ми виховані, яке наше минуле, ми всі потребуємо Ісуса Христа як нашого Спасителя. Слава Богу! Ми зрівняні гріхом. Так каже Писання, ви, тобто ми, я і ти, були мертві перед Богом через наші гріхи. Але Він, і ось тут основа всього, але Він, маючи велику милість, яку ми не можемо писати, зрозуміти, по своїй милості Він віддав Ісуса Христа. Щоби ти і я, просинаючися, жиючи, інколи падаючи, піднімаючись знову і знову, розуміли, що ми недосконалі, але є той, хто постраждав за нас і дав нам основу, сказав, що ми є спасені в Ісусі Христі. Чи це дає нам право грішити? Ні, звичайно, брати і сестри. Але наше тіло, наша гріховна натура, наша гріховна плоть, вона буде з нами до того часу, поки над нами не заспівають пісню. Правда? О благодать, спасенний я. Не через свої вчинки. Брати і сестри, ми покликані до Бога не через свої вчинки, а для добрих діл через Ісуса Христа. І коли ми це зробимо нашим фундаментом нашого життя, Коли ми це усвідомимо глибоко нашим серцем і розумом, тоді це породжує дії в нашому житті. Тоді ми не оглядаємось назад, чи достатньо я зробив, щоб стати достойним, чи похвалить мене Бог за оцю мою добру справу і через це дасть мені вічне життя, дасть мені спасіння. Бог дав нам спасіння в Ісусі Христі. Нам залишилось його прийняти і зробити фундаментом свого життя. І на цьому фундаменті починати будувати прекрасний храм для слави Божої.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.